Наші помідори вже достигли, тому буду консервувати на зиму за прабабусиним рецептом. В нашій родині без цього рецепту нікуди. Виходять ну дуже смачні помідори. В ретельно вимиті банки, в мене 3-літрова банка, наприклад, я складаю 5 листочків вишні, 5 листочків смородини, 3-5 стебел петрушки, одну невеличку цибулину, пів морквини, пів великого болгарського перцю або один маленький, гострий перець, один стручок або половинка, 5 горошків чорного перцю. Закладаю це все помідорами. Потім додаю 3 таблетки аспірину. На 1 літрову банку йде одна таблетка аспірину. Потім додаю 3 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі, по 2 столових ложок оцту і заливаю це все крутим кип'ятком. Закатую це все кришкою. Кришки я не стерилізую, банки також не стерилізую. Закатую це все кришками, перевертаю, закутую в одіяло до повного вистигання і зношу в погріб. Виходять ну реально дуже смачні помідори.